Сьогодні у нас порівняльне відео таких двох палочок. Так, поки що відкладемо. Будемо робити перші закиди. Трохи піднялася хвиля. Да, на палках більше двох метрів п'яти, катушка п'ятисотка — це зло. Даже з нуль нуль вісім завалом закид не додається. Вже краще ставить двохтисячки, а то й краще двох з половиною тисячки. Там вагою сто сімдесят сто дев'яносто грамів, я думаю, буде в самий раз. Щоб пробити активну рибу, то я для початку поставив нуль сімдесят п'ять грама вольфрама і наномінов від Crazy Fish один і два, здається. Як ішов, було просто, треба дивитися, кліщів тисячі, неймовірно багато. Я поки дійшов сюди, штанів зняв тринадцять, обдивився, чи ніде нема. І на моїй сумці, в якій я ношу деякі інструменти, катушки, кріплення до камери <laughs> теж було шість чи сім. Було дуже-дуже чітке клювання. Я тут вже вчора був, окунь прокльовував, прокльовував доволі непогано, але щось дуже багато пустих покльовок було. Тобто він тикав, дьоргав, стукав, але не засікався. І Вже побачив нерест щуки в двох місцях. В одному місці було п'ять щук, в іншому три. Тихенько обійшов, щоб не заважати. Добре, що зараз середина неділі, якраз сер... четвер сьогодні. І я над... Опа. О, що окунь. На номінал один і один. Хороший, класний окунь. Сьогодні в нас четвер. Я сюди прийшов з неділю з самого ранку. Це чотири дні пройшло. Приходжу, на тій стороні стоїть драбина. Ну, щось на зразок, знов тичок був. Щось на зразок драбини. І ще чотири щуковки стояло. Хоч у нас яке вже чотирнадцяте березня, якби заборонено щуку, але щуковки тут стояли доволі довго, ловили щуку. Приманку ведуть такими двойними легенькими підкидами. В Аріона, на нього він більш м'який, такий фастовий, у нього клейка м'яка. І він мені дуже подобається при ловлі окуня, бо можна робити дуже такі філігранні м'які проводки. В таких вагах нуль шість, нуль сім. А це вже на тему навіть замовив нуль вісім грамові. Бо в Україні я майже вольфрамових нуль вісім не бачив. А тепер в мене є запас десяток. Також Сотіфо P S R The Next Stage. Теж дуже м'які подачі можна робити. Цю катушку всім я купив саме для Next Stage. Щоб ставити на нього, він якраз із цією катушкою, в неї вага сто тридцять сім грамів. Просто неймовірно класно сочетається.
Можливо, треба змінити колір. Так що закид вперед. На Оріоні я поставив двісті п'ятдесяту катушку вагою сто дев'яносто грамів. І шнур там від джі кей Upgrade нуль двадцять п'ять. Він, до речі, мені здається, трохи чутливіший за вживаний. Пробуємо замінити приманку. Це в мене ще є кілька десятків пачок. Ні, вже, мабуть, всього десятка таких застібок, як Intech. Зараз вони не випускаються. Там ікс ікс ель були в них. Чуть більшенькі були, вони, на жаль, закінчилися. А це самий мініатюрний розмір, який я бачу. Пробуємо тепер таку копію танти плаваючу. За скільки це, по-моєму, п'ятдесят гривень я замовив <clears throat> на тему, яка у моїх умовах успішно обловлює земан. Можливо, що окунь пасивний, я роблю трохи занадто швидко. Вага грузика зараз нуль цілих сім десятих грамів. Звичайно, можна було би менше, але так як вітер в лице зараз, то... Ай, зійшов хороший окунь.
Флюрик у мене нуль десять. Можна сказати, як Зеван нуль нуль вісім, флюрик нуль десять. Ловлю майже як на зимні вудочки. Міняти на якісь кракозябри. І окунь стоїть десь тут недалеко від берега. Я тут залазив кілька разів в теплий період, десь у вересні, у воду. Тут дуже-дуже багато паличок різних під водою. Бобри натягали таких невеликих гіллячок, нуль третім шнуром їх можна витягнути. І попробувати ларву. Тут доволі таки окунь поважав таку приманку, як ларва. Закиди дуже під берег. А вітер більше і більше є. Диви, зійшов під самим берегом. Ну, це був дрібний окунь. Так, зараз спробуємо ларву. Тільки з мінусів ларва у мене стоїть на, на нуль сорок п'ятому джигрізі. Деякі приманки склав ось так. Була можливість швидко міняти. Зараз я з кольорами люблю так погратися, ось такого плана. Ах, йо-моє, зацепилось. Ось. Тут нідл є, червоний грузик, червоний гачок. Такий контраст просто супер часом працює. Ларву взяв.
Зазвичай я люблю приманки брати тільки з пачок, якщо це якісь фіштейли, нідли. Далі приманки Bait Breeze, Рейнс, Самаруна, Савамура, як правильно. Пробуємо ларву. Ну, не дивно, що недалеко закинув, все-таки нуль сорок п'ять свинцевий джигріг. Я тут був перед лютим місяцем, перед морозами. Ця затока розтала від криги. І я ловив теж на приманки, була риболовля ніби на фідер. Закидаєш, натягуєш, паузи п'ятнадцять-двадцять секунд, потім такі ледь помітні покльовки по кінчику. І це так і ловив. Та ти дивись, зійшов. Другий схід. І гачок вже дикой. Невже він так? Можливо, пауза потрібна подовше. Фрикціон трохи підтягнув. Ай, геть дрібний окунець. Такий хай живе. Ну, ларва спрацювала.
Окунь стоїть геть недалеко від берега, всі покльовки. Видно, що він підходить ближче до берега на прогріту воду. Може, які черв'ячки, жучки. Ну і плюс вже скоро і в нього нерест. Не тільки в щуки. Ще трохи тут половимо і будемо переходити в інше місце. Тичок. Ех, взагалі дрібний. І тут, і там дрібні окуні геть. А ну, з цього краю. О! Хтось на вудочки рибалив тут. І тут є окушки, бо є легенькі тички. О, була така притримка. Да, видно дрібний окунь.
Отуди його, це вже щось чиясь оснастка. Хтось відірвався тут вже раз. Було б добре витягти його, щоб більш ніж максимально біля приманки відірвати. Там є великий завал попереду. Завал із різних гілок, деревець, з верби, осики, вільхи, там бобер натягав. І це тому постійно я туди підкидав і брало, і брало. Але зараз воно, вода піднялась десь, десь до пів метра. І воно все затоплено, я не знаю. Приблизно знаю, де воно. Але треба, мабуть, буде перейти на іншу точку, щоб туди докидати. Бо за рахунок того, що вода піднялася, то я на метрів три вперед стояв. Ну, VARIVAS просто надзвичайно дзвінка палка, дуже. <laughs> Ну, хоча б такого. Такі було б цікаво хіба ловить на Azuru X-Game Nano, яку я, до речі, продав і купив відразу цей VARIVAS. Бо все-таки, можливо, літню рибу, краснопірку окуня ловить було цікаво, але в зимні Azuru X-Game Nano до граму, ну, трохи програвало всім моїм іншим. Подача, звичайно, була хороша, така як мені подобається. Навіть нуль цілих три грамів, але Сотіфо П С Р занести був значно. О. Опа! О, хорош. Ну, такий цей вже буде грамів за сто п'ятдесят. Гарний окунь. Дуже гарний. Таку рибу потрібно випускати.